Усім привіт! Мене звати Лілія Бойко. І в цьому відео я розкажу, що варто і що не варто брати з собою, виїжджаючи в Канаду та Сполучені Штати. Але перш ніж ми перейдемо до теми, запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал, де я публікую усі оновлення по цих країнах. Там є вся інформація із візових питань, є чат, де ви знайдете однодумців і знайдете відповіді на свої питання щодо переїзду. Тому підписуйтесь, а ми переходимо до теми. Почну я з того, що все ж варто взяти. Звісно, це в першу чергу гроші і документи. А документи беріть просто всі, неважливо, розумієте ви, для чого вони можуть знадобитися, або поки що не розумієте, але в майбутньому, коли ви вже будете подаватися на постійне резидентство, вам можуть знадобитися будь-які документи. І я часто в Телеграм отримую запитання, які документи варто перекласти, що з собою взяти. Ну от переклад, в принципі, можна зробити і за кордоном, або там онлайн в Україні, як, до прикладу, робить мій перекладач. Ми, до речі, можемо і оригінали також відправити або новою поштою по Україні, або ж і по світу навіть. І зазвичай це виходить набагато дешевше, ніж замовляти переклад в тій же Канаді або Штатах, ну або якщо ви досі в Україні, то теж про це заздалегідь подбайте. Так от, якщо переклади все ж можна зробити за кордоном, хоч і втридорога, але принаймні взяти з собою документи потрібно просто всі, що маєте. Адже потім просити когось знайти якийсь папірець, який ви вже забули, куди навіть поклали вдома, буде набагато складніше. Тому беріть усе. І оці документи обов'язково тримайте при собі в ручній поклажі. Наступне після документів – це те, без чого, мабуть, вже ніхто не уявляє свого життя, це техніка. Техніку теж, звісно, треба вести в ручній поклажі, щоб нічого не побилося. В першу чергу це телефони і е, ноутбуки. Так от, для того, щоб ви могли ними нормально користуватися з перших годин вашого перебування в Канаді або Сполучених Штатах, варто подбати про перехідник на, на розетку. Тому що в Канаді та Сполучених Штатах, крім того, що напруга в електромережі вдвічі менше, сто десять вольт, ще плюс інший вихід під розетку. Напруга не проблема для телефона та ноутбуку, але вам потрібен перехідник з європейської розетки на е, північноамериканський формат розетки. Їх можна купити прямо в аеропорту, в принципі, але щоб не забути, щоб залишатися на зв'язку, то, звісно, краще взяти хоча б один е, з собою ще з дому. Щодо іншої побутової техніки, потрібно подивитися по інструкції або прямо на ваших девайсах може бути вказано напруга сто десять двісті двадцять, це значить, що вони будуть працювати і з такою, і з такою напругою, але інша справа в потужності.
Тому, до прикладу, фен може працювати, ну, тобто не виконувати своєї функції, не працювати достатньо потужно в Канаді. Те саме з всякими випрямлювачами волосся і різною такою дрібною технікою. Тут уже дивіться, якщо це там супер-пупер крута техніка типу Дайсона, то, можливо, є сенс взяти, може вона і буде працювати, але якщо ви там феном користуєтесь п'ять років, це вже ви і так вже збиралися його міняти, то, скоріш за все, простіше буде купити на місці. Тим більше техніка в Канаді, в Штатах абсолютно доступна, можна її взяти в кредит, ну, коли вже ви вже будете мати кредитну історію. Ну, тобто, все це простіше купити вже на місці. Я вже не кажу про кухонну техніку, яка займає багато місця, типу кухонних комбайнів, там всяких мультиварок і так далі. Стандартна норма багажу – це двадцять три кілограми на особу, плюс вісім-десять кілограм невеличка валіза у ручній поклажі, плюс ще там рюкзак. Тому дивіться, скільки вам, ви не зможете взяти там все, що захочете, потрібно буде сильно фільтрувати. І я дуже сподіваюся, що ви не виїжджаєте екстрено, просто з маленькою валізкою, тому, звісно, такі люди навряд дивляться це відео. А якщо ви от зараз вибираєте, що з собою брати, що не брати, то якусь крупну техніку я би залишила. І про всяк випадок, коли ви будете перший раз заїжджати в Канаду, ви маєте можливість заповнити декларацію, де, окрім того, що ви можете вказати готівку, яку ви провозите, якщо це більше десяти тисяч доларів, ви ще можете відмітити галочкою Unaccompanied Goods, це називається пункт, тобто якби товари, речі, які ви не везете зараз з собою. І там прописати усі пункти, усі речі, які ви плануєте, можливо, плануєте завести пізніше. Тобто передати посилкою чи відправити контейнером по морю, що буде найдешевше. Але для того, щоб на оці товари, які ви потім отримаєте, не платити податок і мито, потрібно при першому в'їзді в аеропорт в декларації вказати, що вони, що ви їх пізніше будете собі доставляти. В ідеалі, якщо це техніка, то вказати її модель і вартість, але якщо ви не знаєте ще, чи будете щось завозити і що будете завозити, то можете хоча б просто перерахувати усі речі, які, можливо, ви потім вирішите собі доставляти. Так, чисто про всяк випадок, це не зобов'язує вас потім їх перевозити, але Ну, щоб потім не оплачувати податок і мита, краще так зробити. Я залишу під відео посилання на сайт прикордонної служби США, де перераховано, що можна отак в декларації перерахувати, які там є обмеження на ввезення різних класів речей, для того, щоб ви могли детальніше ознайомитися з інформацією. Зі свого досвіду, так як ми раніше жили в США, скажу, що там є просто все. Якщо ви на початку не можете собі дозволити якусь там дорогу техніку, є купа магазинів, де вона, ну, по смішній ціні, і в принципі товари там дешевше, ніж в Україні в плані речей, одягу, техніки, таких товарів. Також є спеціальні магазини з товарами бувшого вжитку. Також є Amazon, eBay і ще купа дошок оголошень, де ви можете знайти все, що завгодно, тому я би не доплачувала за там додаткові валізи для того, щоб перевезти все своє. Ну, хіба що це якісь дорогі серцю речі, які ви просто хочете, щоб були з вами як пам'ять, тоді так. А таку побутову техніку, що можна придбати на місці, я би не везла. Далі закінчуємо пункти, що з собою варто вести, бо я вже захопилась тим, що не варто. Так от, наступне, я думаю, всі вже чули, це ліки. Незважаючи на те, що в Канаді зараз страхування безкоштовне для українців з самого початку вже всюди, в США також по u four U дається медичне страхування Medicaid на рік. Але все ж, так як більшість ліків там продаються за рецептом, то простіше взяти все необхідне з собою. Звісно, ви можете просто в магазині або навіть у відділенні спеціальному в супермаркеті знайти такі речі, як жаропонижуюче, протиалергенне, там від кашлю, нежитю, вітамінки, плюс всі знають, мабуть, про сайт iHerb, де є купа різних бадів і так далі, тому з цим проблем не буде. А от більш серйозні вже ліки, якщо у вас є якісь хронічні захворювання і вам потрібно їх постійно пити, то все ж краще взяти на перший якийсь час з собою, бо навіть якщо прийом у лікаря по страховці буде безкоштовним, але це все одно час, запис до лікаря може бути на через два місяці, тому подбайте про те, щоб взяти ліки, які ви постійно п'єте, з запасом. Звісно, принаймні в Америці, коли ми були півроку, я теж стикнулася з тим, що мені потрібні були певні ліки, яких не було, і тоді у мене не було страховки.
І я таки знайшла їх в якійсь російськомовній групі на форумі, коротше, там десятими шляхами. Є загалом і онлайн-аптеки з нашими ліками, але вони там коштують набагато дорожче, тому краще все ж взяти з собою. Ліки потрібно перевозити в багажу, краще зберегти оригінальну упаковку з вкладишем, де буде вказана діюча речовина, ну або прямо на упаковці. І якщо це якісь серйозні ліки, то бажано з рецептом від лікаря з перекладом. Це про всяк випадок, якщо ви потрапите під вибіркову перевірку, коли просто всю валізу передивляться, просто для того, щоб довести, що ви не везете ніяких заборонених в Канаді або Штатах речовин. За всю мою історію подорожей у мене лише раз перевіряли валізу, і, до речі, без моєї присутності. Як я про це дізналася, я її просто відкрила. Ну і крім того, що речі просто були складені не так, як я це робила, ще там лежав листочок про те, що ця валіза була перевірена, ну просто щоб мене повідомити, що це не просто хтось там відкривав її. На цьому закінчується мій список, що брати варто, тобто тут буквально документи, ліки, перехідники, ну і якісь там штуки, які вам чисто дорогі як пам'ять. Все інше можна купити на місці. Або зараз є купа груп, де можна... До речі, в Штатах, в Канаді так само здаються квартири без меблів. Думаю, ви про це теж знаєте, але можна обставити все житло із меблів, які люди просто хочуть віддати. Тому що винести просто до смітника, скажімо, крісло в цих країнах не можна. Потрібно його спеціальним чином утилізувати. Для цього треба найняти транспортну компанію, яка перевезе його в спеціальне місце, ще заплатити за переробку. Тому часто людям простіше виставити, як там роблять, просто перед будинком на галявинку виставляють там будь-що, що людям більше не потрібно, ставлять табличку for free, безкоштовно, і ви можете забрати. Або ж є групи, де люди готові безкоштовно віддати якісь крупногабаритні речі, меблі, просто щоб позбавити себе мороки з вивезенням, оплатою за утилізацію і так далі. Давайте почнемо список того, що не варто брати з собою з продуктів харчування. В принципі, їх можна провозити, ну, крім сирого м'яса, там, риби, якщо вони в заводській обгортці. І тут я згадую момент з нашої першої подорожі в Штати ще в тринадцятому році, коли ми стояли в аеропорту на перевірці багажу вже в США. І е, до людей в черзі перед нами дуже пристали через те, що вони провозили ну, якісь продукти так само не запаковані, ну, щось таке дуже елементарне, їх попросили викинути, по-моєму, банани, е, ну, якісь речі, які, здавалося б, ніякої загрози, в принципі, нести не можуть. І тут я згадую, <laughs> що в нашому багажі є насіння, яке передала моя свекруха нашим родичам в Америці, якісь там, ну, знаєте, як старші люди хотіли передати якийсь гостинець, і неясно, що купити в подарунок, тому що ніби в Америці і так все є. І от вони придумали, там щось дуже гарно вродило, а родичі в Америці мають невеличкі, так чисто для себе грядочки. І от вони передали якесь там насіння просто в кульочках, ясно, що там ніякої заводської упаковки не було, і реально воно виглядало як якась, не знаю, конопля <laughs> чи ще щось. І я тут починаю зеленіти, я кажу чоловіку, у нас же там оце, зараз нас там ледь не в в'язницю посадять, бо перед нами люди везли щось взагалі просте, і з цим була ціла проблема. Я згадала, я просто перекладала для цих людей, тому що вони не знали англійською. Ну, коротше, в кінці кінців нас пронесло, ми такі <laughs> привезли те насіння, але реально такі речі, ну, вести не можна, тому що е, можна через це сильно поплатитися. Наступне, для дівчат не варто брати шуби, дублянки, будь-що з натурального хутра, тому що в Канаді, в Штатах цього не зрозуміють і будуть, ну, не будуть тикати пальцями, та, тому що якби там толерантні до усього, але будуть розуміти, що це десь з наших країн. І, в принципі, вже і у нас люди ставляться більш відповідально до таких товарів. Тому не везіть, воно займає купу місця. І я розумію, що для суворої канадської зими це дійсно теплий одяг, але ви просто будете почуватися себе незручно, некомфортно, як біла ворона, і навряд чи будете це носити в Канаді. А продати теж не зможете, тому що, ну, просто на це немає там попиту. Наступний пункт також для дівчат, це теж те, з чим важко розлучитися, це взуття на підборах. Ну, тут, я би сказала, потрібно дивитися, куди ви їдете. Якщо ви їдете у велике місто, типу Торонто, Нью-Йорк, Лос-Анджелес, Майамі, де є всякі тусовки, вечірки і так далі, то, ну, я думаю, вам знадобиться таке взуття, і ви знайдете привід його кудись вигуляти, мабуть, набагато рідше, ніж в Україні, але все ж. Але якщо ви їдете в якесь передмістя, десь в віддаленій провінції, або, не знаю, десь, не хочу образити ніякий штат, ну, але в глибинку, то, скоріш за все, взуття на підборах просто буде пилитися на полицях. Можливо, раз на рік ви і знайдете якийсь захід, куди його можна одягнути, але в цих країнах Цінується зручність, швидкість. Люди не запарюються взагалі, як вони виглядають. Я вас не заохочую <laughs> переставати доглядати за собою, але е, перш за все про комфорт. Ви можете одягатися стильно, але при цьому зручно, тому, ну, мабуть, сто-п'ятсот пар взуття на підборах не варто вести, тим більше воно теж займає багато місця у валізах, а його зазвичай не вистачає. Наступне, що не варто брати з собою, це посуд. Що в Канаді, що в Америці, він недорогий. Ну, тобто є магазини, де він плюс-мінус там стильно буде виглядати, при цьому буде недорого коштувати, до прикладу, IKEA магазин, або ж із такого кухонного приладдя взагалі можна купити в доларамі там за долар, умовно кажучи. Тому не варто це вести. Звісно, якщо у вас якийсь там мега дорогий сервіз, не знаю, то можете його пізніше передати морем, як найдешевший спосіб, але теж зважайте, щоб він не побився по дорозі. Ну, мені здається, в принципі, цього не варто робити. Якщо ви все ж вирішите передавати контейнер, то можете заздалегідь його скласти, ну і віддати комусь там із ваших, хто потім його передасть. А, до речі, оту декларацію, яку ви заповнювали в аеропорту, вам віддадуть копію, і потім копію цієї декларації вам потрібно буде прикладати до кожного, кожної посилки, які, яку ви будете передавати собі з України в Канаду. Так от, що, можливо, варто буде передати, ну це так, якщо ви будете вирішите передавати, то що ще покласти? До прикладу, ковдри, постільну білизну, але зважайте те, що в Америці розповсюджені ліжка king size, це таке квадратне ліжко, у нас їх дуже мало, і в основному ковдри всі у нас стандарту як queen size, або навіть ще менше, тобто, ну, тако, прямоку-, на прямокутне ліжко. А в Америці більшість ліжок е, квадратні, тобто вони більші. І, відповідно, наші, наша постільна білизна, комплекти не підійдуть під той розмір ліжка. Але от якісь е, якісні ковдри, там, подушки, ну, можна це передати, воно досить легке. Знову ж таки, якщо ви будете передавати контейнером, бо вести його у валізах немає сенсу, бо воно займе просто все місце. Я, до речі, дуже прискіплива до подушок. У мене є спеціальна ортопедична подушка, яку я вожу з собою по Україні всюди, коли їжджу машиною, і навіть іноді за кордон беру, якщо речей небагато. Але в Канаду і США, так як, знову ж таки, є обмеження по вазі, брати нелогічно. І закінчую я список того, що не варто брати з собою в Канаду, книгами, бо в першу чергу вони важкі. Більшість зараз доступні в електронній версії. Хіба що, можливо, можете взяти дитячі книги, якщо ваші діти тільки вчаться читати, їм буде незручно там читати з телефону, скажімо.
е, то можна взяти книги українською. Е, їх теж можна придбати вже в Канаді чи в США, там все є. Єдине, що різниця буде у вартості, бо там вони будуть коштувати набагато дорожче. І останнє, що я хочу порадити, це в багаж, який ви будете здавати, не класти якісь речі, які вам потрібні будуть прямо з перших днів в Канаді та США. Тому що буває таке, що багаж десь губиться, його все одно знайдуть і потім вам безкоштовно доставлять, або, не дай Бог, якщо не знайдуть, то компенсують. Тому теж є така рекомендація написати список усього, що ви вкладете в кожну валізу, щоб потім у випадку втрати багажу, щоб вам компенсували вартість усього. Але, сподіваюсь, з вами цього не станеться, але теоретично, так як ви будете, скоріш за все, летіти з пересадкою, то багаж можуть відправити кудись не туди, і поки його там знайдуть, поки доставлять, пройде е, якась кількість днів, тому бажано в ручну кладь скласти, ну, якусь змінну білизну, там, косметику, тільки враховуйте так само, що не можна в ручну кладь класти рідини місткістю більше, ніж сто мілілітрів. Також є обмеження, там всякі е, колючі предмети, типу як ножнички і так далі. Теж список цього всього можна знайти у будь-якої авіакомпанії. Перевірте, до речі, перед тим, як будете летіти, про всяк випадок, список заборонених до перевезення речей. Так от, моя ідея в тому, щоб у ручну поклажу скласти усі найнеобхідніші речі і, в першу чергу, документи, ну, гроші, я думаю, це і так зрозуміло, техніку, які вам, які найцінніші, по-перше, і по-друге, які вам будуть потрібні прямо з першого дня в Канаді, щоб якщо раптом ваш багаж десь загубиться, ви мали в чому ходити, у що переодягтись і, в принципі, комфортно прожили цей тиждень. Звісно, знову ж таки, все можна придбати на місці, ну, але це так, з особистих порад, так як я досить часто подорожую, то раджу вам так про всяк випадок зробити. А це все, що я хотіла розказати в цьому відео. Якщо я забула про якісь речі, будь ласка, лишайте в коментарях із вашого досвіду виїзду в Канаду, США, що вам знадобилося, про що ви пошкодували, що не взяли з собою з дому. Якщо ви вже відправляли, до речі, морем, то цінно буде поділитися вартістю послуг, тому що отак просто прикинути досить важко, бо все залежить від того, куди доставляти, там самі транспортні компанії, там дуже важкі якісь калькулятори. Тому, якщо ви вже користувалися цим способом, поділіться для інших підписників, скільки це вам коштувало, через яку компанію відправляли, чи не було якихось там проблем і так далі. І знову ж таки нагадую вам підписуватись на цей мій канал і на мій телеграм-канал, де я частіше публікую пости, ніж тут на YouTube. І зустрінемось з вами в наступних відео. З вами була я, Лілія Бойко. Па-па-па-па!